Є новина, друзі. Цифровий табір для військових та СБУ розриває ТЦК. Чому це важливо? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація. Міністерство оборони повідомило про запуск цифрової системи контролю пересування мобілізованих. Платформа Чекін мобілізованого призначена для відстеження шляху військовозобов'язаного від моменту отримання повістки до прибуття у військову частину. Система фіксуватиме сканування QR-коду застосунку Резерв Плюс, а також дії відповідальних посадових осіб. Мета впровадження — зменшення кількості випадків самовільного залишення військових частин. Чи це поможе, ну, щоб зменшити кількість СЗЧ? Я думаю, що ні, тому що, по-перше, такі дії добровільні є від військових, ну, або мобілізованих людей, тому що, ну, хто може заставити людину дати геолокацію свого телефону якомусь додатку, навіть Резерв Плюс. Можливо, QR-код там десь на прохідній ще можуть заставити його там сканувати, але стежити онлайн, де знаходиться телефон, ну, це велика проблема. Хоча я думаю, що це будуть намагатися робити. І, як на мене, ну, це такий міні-цифровий табір для військових. Хоча нам заявляють, що от-от-от буде мир, завершення війни, але цифровий табір ніхто не відміняв. Як на мене, от це треба застосовувати до працівників ТЦК, тому що постійно виникають конфлікти, що вони когось там ловили, когось відпускали, щось там брали. І таким чином можна буде розуміти, де знаходились працівники ТЦК під час тої чи іншої скарги громадян. Друге питання — це СБУ розриває ТЦК на Закарпатті. І чому це важливо? Це дуже важливо, тому що, ну, як нам повідомили телеграм-канали, кримінальне провадження по незаконному позбавленню волі людини. А що це означає? Що всі ТЦК в країні зараз розуміють, тому що обшуки і в керівника ТЦК 100 тисяч доларів вилучили. Зараз є інформація, обшуки в керівників районних ТЦК. Тобто це по всій області обшуки, і розрови СБУ їх просто розриває. І от всі інші ТЦК по Україні розуміють, що за незаконне позбавлення громадян, а в нас же як відбувається? Ну, незаконно затримали, незаконно доставили, позбавили громадян волі і прав, і його утримували незаконно, і за це можуть прийти СБУ з обшуками і до обласного воєнкома, і до всіх районних воєнкомів. І я думаю, що всі задумаються, чи вартує порушувати права громадян, тому що, ну, раніше такого не було. Влада, ну, якби завжди прикривала ТЦК, а тут за незаконне позбавлення волі громадян прийшли СБУ і проводять масові обшуки по всій області Закарпатській. Тому це, ну, хороший сигнал для людей і не дуже хороший для працівників ТЦК по всій країні. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Є новина, підписуйся.